В рамках транспортної реформи на наступний рік планується закупити більше трьохсот п'ятдесяти тролейбусів великої та надто великої місткості. Ця інформація з'явилася на одному з інтернет-ресурсів міста. Кошти на повну заміну тролейбусів виділять з державного бюджету в рамках експериментальної програми Варшавського протоколу з покращення екологічного та транспортного стану міста під назвою «Маршруткам смерть». За словами тролейбусного заступника міського голови, планується замінити всі існуючі рогатики на міських маршрутах на нові, збільшивши кількість маршрутів до шістдесяти дев'яти. Старі ж після модернізації відправлять на приміське сполучення.
Планується налагодити е, тролейбусний рух з Киїнкою, Старим та Новим Білоусом, Павлівкою. Е, На ділянках безконтактних дротів нові машини будуть рухатися завдяки інерції. Е, Зокрема, за умови сильного розгону тролейбус може доїжджати навіть до Киселівки. Також, зважаючи на збільшення пасажиропотоку, планується закупити нові швейцарські тролейбуси з двома гармошками.
В годину пік кожен з них зможе перевозити до тисячі пасажирів, при цьому половину на сидячих місцях. Додатково тролейбуси обладнають спеціальними засобами для осіб, не обмежених у пересуванні. Зважаючи на великі затрати на обслуговування нової техніки, вимушено зросте вартість проїзду до трьох гривень у другому класі і п'ять у першому, та цілих десять гривень на віп-місцях кондуктора. Проте, незважаючи на всю привабливість цих планів, реалізувати їх можливо лише в один день – першого квітня. Зі святом!